Всім привіт! Сьогодні я буду знімати другу частину КС КС один шість. Сьогодні ми будемо грати тільки на не на ЗМ серверах, а на людських. Ви ж поняли? Надіюсь, що ви поняли. Заходимо на ЕВП. На повний ЕВП. ЕВП грузись. Пишіть, якщо ви, що ви хочете там, де я грав, щоб на ЗМ серверах чи на ЕВП, де Дудас. Кажіть, напишіть мені в коменти. І ми зайшли, продовжуємо. Заходимо, як по старій традиції, за контрів. Так. Частина друга. Став і пишіть в коментах, чи ви хочете, чи ви хочете е, C S G O Source, чи виживання нуба в Майнкрафті. Я, можливо, завтра. О, ми почали. Випущу. Оп. Раз. Блін. Обламались. Я вернувся. Ми чекаємо. Ставимо ставку. Не думаю, що на реальні гроші. То на ЕВП. Ем, ви бачите, як я помалу падаю? І що сталося? Ви бачите, його нога рухалась. Наші щось, наші щось не тащать нині. Чи його, ви його бачили, як він там висить? О. Ви бачите, цього якийсь висить. О. Ой, я вже думав, що я. А тепер я. Я вернусь за хвилинку. Я вернусь. Це відео буде трошки коротке, десять хвилин неможливо. Навіть неможливо, може п'ять хвилин.
За хвилинка. Я вирішив грати з дев'ятьма ботами. Будемо дивитись. Я буду їм піддаватись, пробую, щоб вони мали шанси на перемогу. Я вернусь зараз. І сервер загрузився, а ми продовжуємо грати. По сторінки. Так. О. М-м. Вот, тепер попробуємо з дробовиком грати. Я повторяю, в минулій серії я не вмів грати ним. Тяжело. Опа. Біжимо. Оп, я бачу. Ем. Ви це теж бачите? Куда? Вони всі позасідали. Упс. Ви це не бачили. Так, ми, ми граємо. Обламався з пушкою. Ну, трошки я жорстко обламався. Опа, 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 біжим. Паркур від Бога. Ага. Побігли, бо зараз не хочу, щоб бомба рванула. Я бачу. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Да, да, не вмру ще. Не-не-не. Сорян.
А тепер почнемо тащити. Вот з таким-то я. Видно, де бомба буде. Здали точку. Мінус. Який лишилось? Їх лишилось пару штук. Зараз бомба буде активірована, я знаю. Ні, не буде коло мене бомба. Ніхто ще бомбу не підірвав. Навіть не поставив. Опа. Так і знав. Він на Б побіг або на А. Там скорше на А. Так і знав, що він на А, так і знав, що він на А. Ось таким надо. Ого, сука, багато. Без коментарів. Хоп-хоп-хоп-хоп. Не вийшло. Чо? М-м-м, да. Здаємо, що цього не було. Бомбу. Є кут, зараз хтось підбере. Вони туди побігли. Я тако зроблю.
Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Чого? Не дебіл. Опа. Опа. Терорист він. Опа, де вона заникла її? Все, нічого мені не заважає. Надіюсь, вам сподобалася ця серія. Пишіть в коментарях, чи ви хочете, чи ви хочете виживання нуба. Всім удачі, всім пока.